Привіт! Привіт, мої маленькі друзі! Сьогодні ми вирушимо в подорож до країни звуків і букв. Там на нас чекає особлива літера. Хочете дізнатися, яка? Спочатку розгадайте загадку. Всіх я вчасно бужу, хоч годинника не заводжу. Так, це півник. Дітки, а ви знаєте, як співає півень? Кукуріку! Правильно! А який перший звук ви почули? Так, це звук К. Буква К. Сьогодні ми про нього і дізнаємось. Давайте послухаємо, як звучить звук К. К. Це приголосний звук, твердий і короткий. К. К. Давайте разом повторимо. К. К. А зараз гра «Скажи, як тваринка». Дітки, хто це? Курочка. А як каже курочка? Ко-ко-ко. Дітки, а це хто? Так, це качка. Як каже качка? Кря-кря-кря. А це що за тваринка? Це коник. А як каже коник? І-го-го, і-го-го. Буква К, буква К. Ой, яка вона швидка, наче хлопчик, знявши руки, витинає гопака. Малята, поставте відео на паузу і скажіть, на що схожа на цьому малюнку літера К. А давайте разом обведемо її пальчиком у повітрі. Так, у нас усе вийшло, подивіться. Малята, до нас по допомогу звернувся Крош. Поставте відео на паузу і обведіть всі літери К, які написані правильно. Молодці, перевіряємо. У нас все виходить, але нас чекає наступне завдання. Візьміть олівці і викладіть літеру К. Подивіться, яка літера вийшла у мене. Подивіться, малята, це ж чарівна торбинка. І в ній знаходяться предмети, назви яких починаються на звук К. К. Давайте подивимось, що тут? Що це? К. Камінь. Що ще в ній є? К. Книга. Ой, а хто це виглядає? Подивіться, це К. Котик. К. Курка. К. Корова. Ми назвали всі предмети. А зараз пропоную встати і порухатись. Ми перетворимось на коників і стрибатимемо по галявині.
Коник скаче по траві, діти весело ідуть. Тук-тук-тук, копитом б'є, з нами гратися іде. Скік-скок, скік-скок, коник наш уміє все. Скік-скок, Скок, з нами в ігри він іде.
Чудово розважились! Сьогодні ми познайомились зі звуком К та буквою К. Ви дізналися, як вона звучить, як виглядає, і навіть створили свою букву. Ми закріпимо наші знання і назвіть мені усі слова, які починаються на звук К на цій картинці. З цим завданням ви справитесь самостійно. А ми з вами скоро побачимось. Ви справжні молодці і до нових зустрічей у країні звуків і букв.